Стрияни пишуть листи Надії Савченко. Вчора їй виповнилося тридцять п'ять. Місцеві школярі допомагають важкохворим дітям, а дружини дипломатів-політиків магнолізують Стрий. Про це все детально у випуску. Пишіть листи і надсилайте вчасно, коли їх ждуть далекі адресати, особливо такі, як Надія Савченко. Герой України, депутат Верховної Ради восьмого демократичного скликання, жінка, яка символізує Україну. Вже другий рік поспіль свої уродини зустрічає за російськими ґратами. Вчора незламній українці виповнилося тридцять п'ять. Земляки мають честь привітати, а радше підтримати Надію. Для цього варто написати листа, який обов'язково передадуть волонтери. Такі вчора писали і на Стрийському майдані.
З одинадцятого до двадцятого числа їй дозволили в присутності адвоката отримати всю цю кореспонденцію, в тому числі і відеозвернення. Звичайно, якщо воно все пройде цензуру, вона зможе отримати ті листи, почитати. І ми вирішили, а ми це, власне, громадська організація «Розвиток громади» і Майдан Стрийщини, долучитись до такої акції. Ми хотіли показати масовість, що українці є, не забули, пам'ятаємо і чекаємо на неї. І, звичайно ж, оскільки це приурочено до дня народження, ми всі її вітаємо, бажаємо їй терпіння, мужності і чекаємо її вдома.
Бажання написати листівку українській льотчиці лише вчора виявили майже сто стриян. І не лише учні шкіл, яких доєднали до організації проведення події, а й студенти та дорослі. Питань зайвих не ставили, просто брали ручку і виливали на папері слова вдячності, підтримки та любові. Серед школярського гурту були й учні п'ятої школи, на базі якої процвітає волонтерство бойових бджіл.
Ми звертаємося до всіх учнів шкіл, до шкіл, учили, до шкіл і училищ, для того, щоб вони написали особисто привітання Надії Савченко. Ми маємо можливість разом з громадською організацією «Розвиток громади» передати ці листи особисті до двадцятого травня Надії Савченко. Але збираємо ми їх, звичайно, до чотирнадцятого травня, щоб ми потім мали можливість це все передати.
Тим, хто про акцію довідався лише тепер або вчора, не встиг прийти на Майдан, свої привітальні листи організатори просять приносити у Народний дім з десятої до п'ятої години. Велике серце маленької дівчинки. Саме під такою назвою нещодавно на телеканалі «Інтер» вийшла програма «Стосується кожного». Її головною героїнею була стриянка Діана Татусько. До цього про юначку знімали сюжети телеканали двадцять четвертий, один плюс один, ен те ен та ай сі ті ві. Діана – волонтерка, допомагає дітям. Як довго? Дивіться у наступному матеріалі.
Очі – дзеркало душі, запевняють психологи та філософи.
Вони твердять, якщо у людини вони великі і небесного кольору, це може свідчити про її доброту. Саме такими Бог нагородив Діану. У чотирнадцятирічної дівчинки велике серце. У неї хобі – рятувати життя маленьким українцям.
Хочеться рятувати життя, тому що діти мають всі жити, а ну, це якось, якщо не я, то хто?
Волонтерством Діана почала займатися у десять років. Тоді врятувала перше життя.
Перша моя дівчина була Тома Дексан, вона була біля мого села. Мені Андрій, мій брат, показав на комп'ютері, бо мене не було ще тоді в ніяких соціальних мережах. І він мені каже: дивись, Діана, тобто я знаю, що ти ще є мала, але дивися, яка є дівчина. І мені якось стало її жалко, ми почали спілкуватися з мамою через телефон, через контакти, через соціальні мережі, якось затягнулося. Потім Тома почала виздоровлювати, ми збирали кошти на лікування, бо її, в неї була рак нирок четвертої стадії. Коли прооперували її, то зразу якось стало натхнення, що я в одинадцять років рятувала життя і продовжувала якось далі.
Про захоплення дівчинки не знали ні в школі, ні її батьки. За чотири роки благодійниця допомогла понад сотні потребуючих. Кошти на їх потреби збирає на своїх сторінках у соцмережах. На це витрачає весь вільний час.
У мене є люди, ми із групою «Варта один», я із адміністраторами, ми, я йому, наприклад, пишу дитину, він її перевіряє, або не тільки він, тобто багато адмінів. І, наприклад, я беру дитину на збір, тобто перевіряю перші всі документи, якщо нема таких, то, наприклад, там або старші, або я дзвонимо там до лікаря, чи така дійсно дитина. А потім, якщо нема, допомагаю з групою в контактах, потім, якщо вже йде далі, от маю зв'язок з багатими журналістами, я дзвоню їм, щоб вони приїхали, ну, якщо можу знімати, бо найбільше зараз йде сюжетів по, там, по різних каналах, і якось так продовжується, продовжується. Поступово працюємо і взнають люди.
Про дорослі діла цієї усміхненої та життєрадісної дівчини розповідали ледь не на всіх загальнонаціональних телеканалах.
Я займаюся найчастіше дітей, я сиджу, сижу.
Після Діана стала популярною, однак не зазнається.
Я така сама дитина, як і всі інші, тільки яка допомагає дітям. Тобто я є така сама, як і всі однокласники, друзі, я не є ніяка особлива.
У школі вихованицею пишаються.
Знаєте, мені пригадався один приклад, коли вона дуже плакала. Мене, я ніяк не могла збагнути, чого вона плаче. Це, виявляється, в неї а, невчасно дали допомогу дівчинці, маленькій дівчинці, і вона померла. Оце для неї була велика трагедія. Тобто ця дівчинка переживає і одночасно радіє. Переживає, коли в неї є такий нещасний випадок, і радіє, коли вона спасає не одну дитину.
Я вже неодноразово звертала увагу, що нам, дорослим, треба брати з неї приклад. Приклад про допомогу. Про допомогу не тільки маленьким діточкам, але про допомогу людям, яким вона потрібна.
У майбутньому дівчинка, яка ось-ось закінчить дев'ятий клас, мріє стати акторкою. Та й тоді обіцяє, про хворих діточок продовжуватиме піклуватися.
Ну, мені мама каже, йди на фармацевта, а я не хочу, я хочу бути актрисою. <laughs> Мама мені каже, йди в чистому халаті, теплота. Ну, в чомусь плюс, але мені то не подобається.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Ще одну магнолію у Стрию висадили нині поважна та визначна леді Марина Гримич, членкиня Національної спілки письменників України, лауреатка відомої відзнаки «Коронація слова», а ще дружина політика-дипломата Ігоря Осташа. Квіткове деревце тепер красуватиметься біля краєзнавчого музею «Верховина». Акція безстрокова, ініційована місцевим активістом, тепер ще й вояком Михайлом Шмігельським. З лопатою дружить, каже Марія Гримич, має ділянку, де ростуть екзотичні кущі та дерева з країни кленового листя Канади. Про саскатун, дику калину та інші, які мають найбільшу порцію вітаміну С, і їх саджають канадійці українського походження, розповідає Марія з захватом. Втім, підготувати ґрунт для магнолії у Стрию жінці самотужки не вдалося. Перше думала, на скарб натрапила, та, на жаль, це були всього лише бетонні брили. Довелося скористатися чоловічою допомогою. Разом з Сашком все вийшло. Письменниця вірить, що і у Стрию добру традицію, її називає магнолізація, ширитимуть ще не один рік.
Ти мені, будь ласка, не підведи мою репутацію, да? Ось, тому що я буду дуже за тебе переживати і вболівати. Ця чудова акція магнолієзування е, Стрия для мене видається, ну, по-перше, надзвичайно живучою, тому що це для всіх поколінь, для всіх часів. Е, ця ідея от, е, живе от, і символізує мир.
Якщо місто всіять магноліями, це буде ще один плюс, аби все ж взятися за написання книги про славний Стрий. Його історію наразі вдосконалює Марія Гримич.
Це не перший проект пані Гримич, та, яка долучилася до проекту «Молоді Стрийщини», до ідеї та підтримала ідею. Це була і сенсорна кімната, яку ми робили для дітей-інвалідів. І направду дуже вам дякую.
Приємно, що Михайло, очільник молоді Стрийщини, який зараз несе службу на Сході, координувати своїм магнолієвим проектом доручив дружині Ірині.
І знову виставка, цього разу коліжанська від Стрийко, розгорнута у виставковій залі на центральній вулиці нашого міста. Справжній весняний ковток мистецького цілющого повітря можна вдихнути усім, хто завітає на огляд робіт іменитих художників, керамістів, графістів, народних майстрів, які двічі на рік знайомлять своїх земляків з новими авторськими напрацюваннями. У залах музею кожен знайде щось для себе. Декоративні аплікації зі шкіри в картинному просторі від майстрині Надії Борис, керамічні писанки та грона червоної калини від колишньої поважної викладачки художнього місцевого училища, кілька ткацьких мініатюр від стриянки Юлії Ханик-Сої, знаних за його межами з плеяди відомих Мирона Нестерчука, Ігоря Мельника, Мирона Довганича, Юрія Бандери, Романа Берездецького. Родзинками весняного ноктюрну стали листівки та роботи Ярослави Левицької. Жінка їх виконала у квілінговій техніці, страусині яйця, помальовані по-петриківськи, від Людмили Луців. Майстриня є уродженкою селища Петриківки, техніку вивчала вдома, втім, вже давно живе у Стрию. Її роботи поєднали у окремій експозиції, де красуються гачковані капелюхи, сорочки, туніки, кардигани, жіночі, чоловічі і навіть дитячі. Все це вив'язано руками моршинки Наталії Сакаль. Весна, та й годі, навіть для дітей. Веселий тут є майданчик. Звели його подружжя Гаврилечко. І це ще не все. Беріть своїх дітей та гайда на виставку. Сьогодні до нашої студії завітав Микола Воєвода, який є координатором проекту «Велопробіг», який присвячений Дню Героїв. Микола, я вітаю тебе у нашій студії. Ти, мабуть, тут у нас вперше, так?
Так.
Ніколи не був. Ну, ми тебе вітаємо, сподіваємося, що це не востаннє завітав, аби розповісти про те, чим займаєшся.
Ні, перше.
Знаю, що велотуризмом, так, велоспортом займаєшся вже е, давно, так? Е, долучив до цього, напевно, що і дружину, і не тільки, так?
Так.
Е, скажи, будь ласка, суть цього патріотичного велопробігу, яка?
Суть велопробігу полягає передусім в тому, щоб поєднати спорт, поєднати активний відпочинок. І оскільки в Україні буде відзначатися День героїв, хочеться цей велопробіг присвятити Дню героїв, власне, вшанувати тих героїв, які, про яких ми знаємо не тільки з книжок, а насправді які жили поряд з нами, які були нашими сусідами, про яких ми знаємо давно, і виявляється, які діяли, жили і боролися за Україну в різні періоди нашого життя, але саме тут, на теренах Стрийщини, Долинщини, Тобто в тих містах, де, власне, ми і проживаємо.
Як розробляли маршрут, хто саме, чи ти безпосередньо сам, чи хтось тобі допомагав?
Ну, ідея з'явилася це ще минулого року, і хотіли по-, поєднати наших героїв, які боролися за Україну і поклали своє, зрештою, життя у різні періоди. Це і сучасні герої, які загинули в зоні АТО. На жаль, є наші односельці, наші мешканці, наші сусіди. Це люди, які, виявляється, боролися в часи радянські, які боролися в часи Другої світової війни, які жили і боролися саме на наших теренах. І тому е, хотілося поєднати цей маршрут таким чином, щоб вшанувати цих героїв, щоб їхні імена не забувались, в основному, щоб молодь про це знала. І в такий своєрідний спосіб, з одної сторони, це так якби прогулянка вихідного дня на велосипеді, з іншої сторони, це патріотичний велопробіг, оскільки вона має на меті вшанувати тих героїв, які загинули в різні періоди.
Якими знаковими будуть зупинки цього велопробігу два в одному? Тобто люди мають можливість, як ти кажеш, поєднати приємне з корисним, тобто і історичну якусь нішу,
Стартуємо, стартуємо ми з міста Моршина від стели Небесної Сотні, де в нас є також стела загиблим в зоні АТО, нашим новітнім героям, це Микола Штинда, Тарас Брус. Власне, там буде реєстрація учасників, звідти будемо стартувати, вшановуючи, власне, Миколу Штинду. Наступна є точка нашої зупинки, це буде могила Зиновія Красівського, який останні роки проживав в Моршині, зрештою тут і похований. Далі наш напрямок це буде село Лисовичі, де похований Тарас Брус, герой АТО, відомий волонтер, якого також хочемо вшанувати. Пізніше ми мандруємо далі до села Воля Задеревацька, до музею садиби Степана Бандери. Там буде знайомство з експозицією, будемо мати півгодини часу для того, щоб ознайомитися з експозицією музею, зрештою, щоб люди мали можливість трошки відпочити, десь перекусити, попити водички, трошки відпочити від дороги. Далі ми вже будемо рухатися територією сусідньої Івано-Франківської області, це села Міжріччя, Гузіїв, адже в Гузієві, та, там в Гузієві також є загиблий воїн АТО Артем Кулак, якого також хочемо вшанувати, буде його батько, з яким ми попередньо зустрічалися, домовилися про те, що він підійде і розкаже нам про одного з своїх трьох синів, який, власне, загинув також в зоні АТО в чотирнадцятому році.
там, де саме будете зупинятися.
Далі ми будемо їхати через село Підбережжя, де також є похований воїн АТО Володимир Рак. Наступна наша зупинка – це село Тяпче. Там знаходиться пам'ятник Миколі Корпану. Це єдиний галичанин, який воював в бою під Крутами, який похований на Аскольдовій могилі. Виявляється, це уродженець села Тяпче, про що тільки недавно ми взнали, власне, коли розробляли цей маршрут.
Е, Також хочеться вшанувати і цього героя, який теж загинув в свій час. І виявляється, що це єдиний галичанин, який був учасником бою під Крутами.
Чи вже багато людей зголосилося е, взяти участь у цій мандрівці?
Наразі підтвердили свою участь порядка двох десятків людей різного віку.
Хто це?
Це є молоді люди, в основному це є учасники чи члени тих громадських організацій, які займаються безпосередньо організацією цього велопробігу. Також вели розмову, зголосився Богдан Сидорак, який такий є активним чоловіком у нас на Стрийщині, і, зокрема в Моршині. Також вели розмову з Романом Мазяком, відомим ветераном спорту на Стрийщині.
Активним, який піднімається ще не на одну гору, так?
Так, дуже активний. Так, власне, ми з ним проїхали вже не один десяток кілометрів на велосипедах. В нього там є певні організаційні моменти, якщо він їх вирішить, то пообіцяв, що також прийме участь у цьому велопробігу. Ну і сподіваємося, що зголосяться в основному молоді люди, тому що акцент робиться саме на молодь, тому що це для них, щоб вони пам'ятали про цих людей.
Микола, маєш зараз нагоду запросити усіх, хто дивиться сьогодні наш інформаційний випуск, для того, щоб долучалися і вас ставало більше.
Та, звичайно, я запрошую і стриян, і мешканців Стрийщини взяти активну участь в цьому велопробігу. Це є одноденний велопробіг, який розрахований не для спортсменів, для простих людей, які їздять на велосипедами десь колись, бо зрештою і сам не є велогонщиком чи професійним велосипедистом, більше ходжу пішки і по горах. Але маєте можливість всього-навсього п'ятдесят кілометрів, точніше навіть сорок вісім ми рахували, протягом цілого дня. Я думаю, що це будь-якій молодій людині під силу, і я запрошую всіх.
Що для цього треба?
Для цього потрібно мати велосипед, мати нормальний стан здоров'я, бажання, бути патріотом.
Де?
Думаю, цього буде достатньо.
Куди потрібно звертатися? Чи потрібно попередньо е, якісь заповнювати анкети? Чи...
Бажано заповнити попередню заявку про підтвердження про участь в велопробігу. Це є безкоштовно, як і участь у велопробізі, вона є безкоштовною. Для того, щоб ми орієнтувалися, тому що ми звернулися до управління поліції для забезпечення супроводу. Власне, нам потрібно знати, яка буде точна кількість людей. Орієнтуємо, що буде порядка п'ятдесяти осіб. Загалом, дай Бог, буде і більше, тому що е, участь у велопробізі зголосилися взяти участь мешканці Стрия, Стрийщини, е, Моршина, Болехова, Долини. Тобто ми організовували з співорганізаторами нашими є ті громадські організації з цих міст, е, де розвивається велотуризм, велоспорт, де є багато активних людей, які займаються їздою на велосипеді. Не професіонали, а любителі їздити на велосипеді.
Е, коротко ще, можливо, для того, щоб зацікавити, заінтригувати тих, хто ще думає, гадає, чи взяти участь у цій патріотичній мандрівці чи ні, чим ще займаєтеся і попереду, що на вас чекає, тобто, можливо, якісь мрії такі, що будете ще робити у даному напрямку.
Плануємо цього року плануємо мандрівки в Карпати, звичайно, в тому числі велосипедні мандрівки. Минулого року, коли ми здійснювали реалізацію такого паломницького велопробігу Духовній святині Богу світу, у нас було запланований велопробіг, така велоподорож через хребет, Руський шлях він називається, від Ужоцького перевалу до гори Пікуй, найвищої вершини Львівської області. На жаль, тоді погода нам завадила. Хочемо це реалізувати цього року і плануємо, може, навіть в червні місяці здійснити таку поїздку по хребту на велосипедах, десь їхати, десь трошки йти, подолати цей хребет, Руський шлях, давній шлях торговий, який зв'язував Візантію і Балкани, зрештою Київську Русь, і хочемо подолати цей маршрут. Ну і зрештою в Ужгороді в червні мають бути з'їзд велосипедистів, хочемо з'їздити в Самбірщину, Сприню відвідати. Багато є планів цікавих. Про наші плани, наші поїздки ми постійно інформуємо на в мережі Facebook і, зрештою, на нашому сайті нашого клубу, де, зрештою, можна ознайомитись більш детальніше про сам велопробіг, про умови участі, там є положення про велопробіг, там є програма велопробігу. Тобто люди з різних сіл можуть доєднатися, проїхати не конче навіть і весь маршрут, але якусь його ділянку можна проїхати, взяти в цьому участь і таким чином засвідчити свою повагу і шану до тих героїв, які загинули за Україну. Ну і зрештою активно і добре провести час. Я думаю, що люди почують щось нове для себе, тому що багато людей і стриян, я думаю, не побували в тих місцях, які ми плануємо відвідати під час цього велопробігу.
Ну, дякую. Я гадаю, що е, всі ваші плани по кроках е, обов'язково е, стануть реальністю. Так, дякую, що завітали. Хай вам таланить, розвивайте велотуризм і обов'язково ширте такі спортивні звички, приємні, добрі, серед нашої молоді не лише міста Моршина, а й Стрия, і, звичайно, що краю.
Дякую.
До побачення.
Дякую. До побачення.
Якою буде п'ятниця тринадцятого травня, розповімо обов'язково завтра. Дивіться та слухайте нас, як завжди, і у Фейсбуці, порталі телелан крапка ком крапка ю а, сторінці каналу в Ютубі. Шукайте любов у своєму серці, лише так осягнете Божу мудрість. До побачення. На завтра синоптики обіцяють похмуру погоду, вдень можливий сильний дощ. Температура повітря коливатиметься в межах десяти-вісімнадцяти градусів з плюсом. Вітер південно-східний два-чотири метри на секунду.